Смертельні перегони. Причиною моторошної аварії в середмісті Харкова.
Гаряча лінія для скарг на вуличні гонки. Одеситів закликали знімати перегони і порушення на телефони і відеореєстратори.
Перегони у Чернівцях закінчилися трагедією. Двоє буковинців на об'їзній влаштували змагання на швидкість.
Смертельно небезпечне задоволення. Стихійні вуличні перегони, які ніхто не в стані контролювати. Вони збираються сотнями і ганяють нічними трасами. Переконують,
Начальник одеської поліції анонсував регулярні рейди по місцях нелегальних перегонів.
Ми їдемо в столицю у пошуках міфічної стоянки, де нібито збираються божевільні фанати стрітрейсингу.
Я не могу это словами описать. Это, это, ну, если есть ад, то вот это ад.
Безвідповідальні екстремали створили образ автолюбителя як абсолютного зла.
Смертельні перегони. Причиною моторошної аварії в середмісті Харкова, в якій п'ятеро людей загинули і шестеро
Людей, однак не тільки там, в
Електромобільних гальм
отримали серйозні
Одесі трагедія на нелегальних перегонах.
мешканцям будинку номер тридцять один на вулиці Щербини доводиться кілька років поспіль.
Спортивний мотоцикл не розминувся із швидкісним.
Щоночі.
Нас з дитинства захоплювала велич автоспорту, наскільки прекрасним можуть бути машини і яким гарним момент, коли людина і болід стають єдиним цілим. З самого дитинства це відкарбувалось в нас, стало нашими генами. Автомобіль став синонімом свободи, а пілоти тими, хто володів ним досконально. Чи можна вважати абсолютним злом дитину, що вірить у мрію? Існує величезна прірва між тими, хто, нехтуючи правилами, ризикує життям заради миттєвого задоволення, і тими, хто, прагнучи стати кращим, уважно сприймає кожен урок, вивчає кожен маневр, поважає інших і не дозволяє собі безрозсудність. Ми ті, хто відчуває кожен поворот, кожне прискорення як частину себе. Ті, хто розуміє, що за кожним рухом прихована не тільки техніка, а й відповідальність.